Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Це оці всі малята дендробіумні. Скоро поїдуть в Україну, на них чекають. В нас з вчорашнього вечора і сьогодні тільки зранку закінчився дощ. Хочу піти позливати воду в деяких дендрів. А зараз йдемо далі. Ці орхідеї, які знаходяться під дахом, мені треба полити. А ці, що на вулиці, дощик гарно позаливав, пополивав. Цвіте ось знову моя блакитна орхідея. Похолодало в нас вже який тиждень, третій це вже, мабуть, да? Десь не вище двадцяти-двадцяти одного градусу в день, а вночі шістнадцять-сімнадцять. Ось як вже розпускається мій касіопе. Класні квіти. Пахучий, пахучий. Так, ну, йдемо далі. А це дендробіум нобіле, той природник, який був величезний кущ, який я поділила. Він так вже гарно вкорінився, теж скоро поїде до своїх, роз'їдуться ці поділки до своїх власників. Поділки різні, всі ростуть, люблять дощ, люблять пити. Теж стоїть у мене під відкритим небом зараз вже, та вже давненько, бо вони вже всі повкорінялися, бачите, яке он коріння. Ну, вони ж дурне зараз. Лізуть корінням куди захочуть, вони не розуміють, що скоро то буде сухо. А зараз покажу один, той, що я саджала в горщик. Ось він. Так гарно він тут в горщику пішов. Росте коріння, гарно росте. Ну і он дурне вилізло. Вилізло у ці щілини. А так вже он нове коріння, яке гарне. От може засохнути, може ні. Це ж дендри. І стільки нових зростань понадавав, я навіть і не очікувала від цієї поділки. Ну, я їх обробляла для того, щоб гарно розгалуджувалися ці тубери. Ну, поки гарно росте в цьому горщику, подивимось, як буде далі.
Ну, а тут в мене моніліформи, боже, які вони всі щасливі. Политі дощиком. Так, а це дивіться, <laughs> кракозябра яка. Це дендробіум кінгіанум, гібрид з кимось, як він. Кейк на кейки. І цвіте так. Кейки цвітуть, і він цвіте, я не знаю. Оце у мене цей гібрид, надо ж так з голови вилетіла його назва. Він такий промисловий, в магазинах продається завжди. Було у мене їх два. І от один нормально ріс, я його продала. І цвів. А цей і росте, і цвіте, і кейкується просто, ну от кейк на кейки. Я їх знімаю, викидаю і знову, і знову їх я не знаю скільки, отакі ось чучела. Так, тут в мене австралійські дендри. Дендри, оці всі дендри, які у мене тут стоять, нобілі, австралійці, моніліформи, люблять воду. І коли вони ростуть, то не треба боятися, що їхнє коріння стоїть у воді і мочиться. Ось, наприклад, як ось оцей, дивіться. Стоїть він в кашпо, тому що дуже важкий. Ну, коли йдуть дощі, то води наливається там стільки. Я її потім зливаю, бо сьогодні ще будуть дощі, у нас зараз сезон дощів. І буде нова свіжа вода. Ось іще один повний горщик води. І дивіться, яке коріння. Ой, десь так собака гавкає. Ну, як тільки вийду знімати відео, так постійно хтось заважає. Гляньте. Оце не треба такого боятися. Для оцих дендрів це саме те. Нарощуються бульби, нарощуються, наливаються нові. Так, це теж виливаю. Бо буде новий дощик, буде нова водичка, свіжа водичка. Так, а це я не поставила, він впаде. Так, інші у мене стоять, цей я витащила вже з кашпо. Теж яке гарне коріння, намочилося. Водичка чиста, дощова, ну це для них прям саме-саме-саме те. І такі налиті тубери в них.
Так, це ще один. Ну, це дензіфлора. Це цей у мене ананасний дендр. Я зараз ще щось прикол покажу, один з дендрів. Тут у мене і котлеї деякі висять. Вони так посаджені, що коли проливається дощ, то це теж для них тільки гарно. Пам'ятаю, як Марсі постійно показує, пройшов дощ, і як це гарно. Що напиваються корінечка. О, погано видно вже сонце. Ще хоч і рано, а сонце виходить, але воно зараз і зайде. А ця у мене росте, це у мене подарунок. По-моєму, ну, я не, не відмічала я тут. Ось такий. Ще до війни. Їздила я в Україну, мені подарували. З малечі. І я її ось посадила на блок з коріння папороті. І цей блок вставлений в горщик. І все. І так вона тут гарно росте. Я не знаю, видно корінчик он. Ага. Дуже гарно росте. І вже останні бульби такі великі. Маю надію, що скоро зацвіте. Ось який новий вже у неї пагон. Величка вже. Так. Це теж в горщику, але бачите, горщик з отворами. Все, вода проливається. Єдина котлея, яка у мене росте в мосі і під відкритим небом, під дощами, це оця. Вона ось знову скоро зацвіте. <laughs> Бачите, незрізані квітконоси. От, чому вона у мене під дощем? Тому що колись тільки я її пересадила, і вона у мене була під відкритим небом, тільки в іншому місці висіла. От. Я її прибирала, прибирала, тоді якось забула. І якось, коли я перевіряла після дощу, як там орхідеї мої в мосі, підійшла до цієї, взяла в руки, вона у мене з рук випала, впала, і горщик розбився. І там цей е, ком моху, обгорнутий коріння, довольне, щасливе, мокрюче. І після того я її не прибираю вже. З відкритого неба під дощами, так під дощами. Ну, вона, бачите, дволисна, люба пити. Так, це у мене лаелія. Теж довольно напилася. Так, вже три напряму росту в неї. І он Гарно теж зараз росте. Оце якби були такі дощі в ніч, а вдень було тепло, тільки так, не за не під сорок градусів, коли вони тоді варяться. Це кінгіанум росте, у нього скоро почнеться друга хвиля росту, він ще встигне, перша вже закінчилась. Так, ну і це мої дендри теж. Оцей треба перевалити, бо дуже вже тісно йому тут. Раз, два, три, чотири нових тубери росте. І вони вже всі над горщиком. Зараз цим займуся. Не зараз, а після обіду. Так, це вже відцвів теж. Хоча може теж і зацвісти. Дивлюся, оцей тубер так прям наливається, наливається, наливається. І ці міжвузля набухають так. То може заквітнути ще. Зараз така погода, що дендри можуть іще раз зацвісти. Ну, як деякі, як деякі вже це роблять. Це мій бамбук. Цей цвісти не хоче, він вже процвів. Він тільки росте зараз. Ось дивіться, ну, начебто вже все засохло, оці тубери засохли, ніякі вони процвіли, мертві. А вони ростуть. Ну такі вони дивні-дивні. Зараз іще покажу один прикол. Треба звідси вийти. Є у мене отакий дендробіум. Делікатом я його назвала, цвів цього року. Ох, красивезно цвів. Зараз у нього ось раз, два, три, чотири теж нових туберу. І, як виявилося, в мене їх два. Це присилала мені Альонка. Один вже поїхав до нової власниці, а цей я собі залишила. І у мене з ним, ну, я його люблю, <laughs> маю надію, він мене теж любить. Він в мене падає і ламаються в нього ось знову, от коли. Ось дивіться, ось молода бульба зламалася. Ось це того року були поламалися, а оце вже я і не знаю, коли зламалася. Так от, стояв він у мене тут ем, без кашпо. Зараз він стоїть в кашпо, але ж кашпо з отворами. Тобто, як поливається, то вода вся виходить. І стояв він у мене десь отут, впав, зламався. Ну, я бульбу ту взяла, відламала, вже вона була на ниточки і викинула, дивіться. Придивляємося, як виживають орхідеї в природі. Ви бачите оце коріння? О, так вона вже тут знову почала рости. Цей тубер дав кейк.
Оцей зломаний тубер дав кейк. Він он виріс. І знову ось пішов рости. І дивіться, ось дощ напоїв. Я та його поливаю. Я коли побачила, що він росте, почала поливати, ну, думаю, до осені доживеш, подивимось, як ти. Вони ж бувають і літофітами, як у природі. І так і росте тут, у природі. Зломана бульба укоріняється. Треба, мабуть, все ж таки його посадити як треба. Може, комусь і згодиться. У нього такі красиві білі квіти, такі грони. І пахнуть. Ох, і пахнуть класно. От. Ну, що його врятувало? Я коли робила цей куточок для орхідей,
То під камінням насипаний торф. І коли я їх поливаю, і коли дощі йдуть, то вода туди попадає і, ну, і держиться якийсь час.
ну і та, що накопичилась там в торфі, теж якусь вологу віддає. Ну і рятує її оця травичка, цимбілярія теж. І вологу якусь дає, і від сонечка захищає.
Ну, коли поливаю, я то теж на нього бризкаю. Коли побачила, що воно росте. От. Отакі вони живучі.
Ось іще моніліформа. Треба... Боже, як бур'ян росте. Все це треба прибирати. І треба теж тут воду вилити, бо коли дуже сухо, він висихає прям страшне як. Бачите, ці гранули від слимаків. Я їх насипаю навіть і під низ, тому що вони під низ там і ховаються, щоб було їм що поїсти і більше не вилазити на поверхню. Які вони всі зараз налиті, напиті, такі довольні і щасливі. А ось дивіться, яка краса. Він так класно цвів у березні жовтими квіточками. Який мох тут. Прям ну супер. Такий зелений-зелений. І папороть така зараз тут щаслива, жива. А гриби які ростуть. І мох теж. Спочатку цвів дендр, цвів мох, тепер гриби ростуть. Постійно ця моя клумба зелена. Це ж дендробіум тут росте на великий такий шматок лави. Ось видно чи ні? І оце на мох я його посадила мохом, замотала. Мохом заросло все, і не видно тієї лави, того каміння. І подобається усім разом. Це така у мене мініатюрна клумбочка з моніліформи.
Всі задоволені. Ну і в період спокою, як і в природі, цей мох трішки підсихає, він виглядає не дуже таким привабливим, як зараз. Прям такий живий-живий. От. І папороть теж підсихає. Ну, а весною отак от все відновлюється. Ну, я про що? Про те, що не треба боятися заливати дендри в період вегетації. Люблять вони воду, і якщо там коріння не просихає постійно в воді, це нічого страшного. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам та побачення.